В своєму щоденному зверненні Андрій Райкович тридцять першого січня говорить про галузь освіти, а саме про дванадцять релокованих закладів освіти, які отримали прописку на Кіровоградщині. До нас евакуювалися вісім закладів з Донецької області, три з Херсонської та один з Луганської. В процесі переміщення до Кіровоградщини ще одне П Т У. Майже двадцять вісім мільйонів гривень матеріальної допомоги виплачено сім'ям українських військовослужбовців на Кіровоградщині, звітує заступниця начальника Кіровоградської О В А Катерина Колтунова. Сім'ям загиблих військовослужбовців буде виплачено дев'ятнадцять і три мільйона гривень та вісім з половиною мільйонів гривень військовим, які зазнали поранення. Крім того, одноразову матеріальну допомогу у сумі шістсот тридцять сім тисяч гривень виплачено дітям загиблих військовослужбовців. На дві тисячі двадцять третій рік в обласному бюджеті на матеріальну допомогу передбачені видатки у сумі двадцять п'ять і дев'ять мільйонів гривень. Ще два генератори доставлені до Олександрії, звітує прес-служба міськради. До Олександрії доставлені два генератори, потужність кожного десять кіловат. Вони будуть направлені в пункти незламності, які розташовані на базі гімназії номер вісім та ліцею номер дванадцять. Важливі джерела альтернативного живлення надані Товариством Червоного Хреста України за підтримки Данського Червоного Хреста. З першого по п'ятнадцяте лютого відбуватиметься реєстрація на допомогу для внутрішніх переселенців від чеської гуманітарної організації «Людина в біді». На неї можуть розраховувати В П О, які зареєстровані в Олександрійській громаді та набули статусу з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зареєструватися зможуть лише ті громадяни та їх сім'ї, які протягом останніх трьох місяців не отримували ніякої грошової допомоги від міжнародних фондів. Також реєстрація не є гарантом виплати допомоги, адже пріоритет надається вразливим категоріям. Реєстрація відбуватиметься за адресою площа Соборна, шість. Час роботи з понеділка до суботи з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Свій одноденний заробіток за грудень сімсот вісімнадцять тисяч гривень колектив У К В П «Дніпро-Кіровоград» перерахував на підтримку Збройних сил України. Таке рішення працівники підприємства ухвалили вже вдруге з початку війни. Навесні минулого року захисникам України перерахували сімсот п'ятдесят три тисячі гривень. Нині шістдесят дев'ять працівників підприємства служать в Збройних силах. У боях з російським агресором загинуло двоє працівників У К В П «Дніпро-Кіровоград». Ще двоє зникли безвісті, пише Олександрійський тиждень.
Педагоги Ц Д Ю Т вчилися відпускати минуле та боротися з професійним вигоранням. У рамках тижня сприяння здоровому способу життя та безпеки життєдіяльності тридцятого січня практична психологиня закладу провела соціально-психологічний тренінг «Психологічне благополуччя педагога», під час якого боролися з емоційним вигоранням, вчилися навичкам саморегуляції та формування позитивного емоційного стану, профілактиці неврозів тощо.
У середу, першого лютого, буде хмарна погода. Температура вночі два градуси морозу, вдень до плюс одного. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний три метри на секунду.